До екрану. Да.
Запис увімкнено.
Угу.
Все добре. Доброго дня. Сьогодні ми презентуємо освітню програму «Інформаційні технології в медіаіндустрії» за спеціальністю видавництва та поліграфія. Відповідна конкурсна пропозиція виконується на кафедрі системного аналізу та інформаційно-аналітичних технологій. Про конкурентні переваги цієї освітньої програми нам розповість її гарант, доцент кафедри, кандидат технічних наук Коваленко Сергій Володимирович. Знов нагадую усім, що питання ви можете написати або в чаті, або потім задати після презентації цієї освітньої програми. Отже, Сергій Володимирович, вам слово.
Добре, зараз я підключу презентацію.
Да, я вимикаю свій мікрофон, щоб не було.
Добре. І так, добрий вечір, шановні абітурієнти, колеги. До вашої уваги пропонується освітня професійна програма «Інформаційні технології в медіаіндустрії» за спеціальністю сто вісімдесят шість видавництва та поліграфії. Видавнича справа – це високотехнологічна комп'ютеризована галузь інформаційної діяльності. В свою чергу, сучасна поліграфія перебуває в стрімкому розвитку і винятково швидкими темпами змінюється поліграфічна техніка та технології. Вироб, видавництва, рекламні фірми, поліграфічні підприємства гостро потребують спеціалістів, які опанують сучасні комп'ютеризовані технології і готові вирішувати поставлені задачі. Спеціальність видавництва та поліграфія важлива з декількох причин. Ну, по-перше, поліграфія включає в себе дизайн, розробку та виробництво друкованих матеріалів, таких як книги, журнали, брошюри, буклети тощо. У мультимедійних системах, які зазвичай включають, важливо мати якісно оформлену та зрозумілу графіку та інші елементи дизайну для забезпечення зручної та логічної навігації користувачеві. Поліграфія також має велике значення для рекламного, реклами та маркетингу. Дизайнери та поліграфісти можуть створювати привабливі та ефективні рекламні банери, логотипи, флаєри тощо, для того, щоб привернути увагу користувачів та збільшити продажі продуктів та послуг. По-третє, поліграфія дозволяє забезпечити створення високоякісного та професійного мультимедійних системах. Це особливо важливо для електронних книг, навчальних посібників та інших видів електронних матеріалів, які користувачі очікують якісного та точного представлення інформації. Отже, спеціальність видавництва та поліграфія мають, е, має велике значення для мультимедійних систем, оскільки допомагає забезпечити ефективний та професійний дизайн, який сприяє легкому та зрозумілому користуванню, а також високоякісний вміст, який допомагає досягти поставлених цілей. Ну і, звісно, мета нашого навчання – це підготовка фахівців, які здатні використовувати сучасні інформаційні технології в галузі видавництва та поліграфії. Що стосується об'єктів вивчення, це виступають друковані та електронні видання, пакування, мультимедійні, інформаційні продукти та інші вироби видавництва і поліграфії, процеси оброблення, реєстрації, формування, відтворення та зберігання будь-якої мультимедійної інформації. Ну і, звісно, виготовлення та розповсюдження виробів видавництва та поліграфії. Наші студенти в процесі навчання на кафедрі системного аналізу та інформаційно-аналітичних технологій вивчають сучасні комп'ютерні технології та інформаційно-аналітичні технології, системи підготовки та виготовлення поліграфічної продукції, електронних видань та реклами, а також е, технічні засоби обробки, відображення та виведення тексту та зображення. Ну і наприкінці спеціалізовані програмні засоби, текстові та графічні редактори, програми верстки тощо. Це все згідно до стандарту спеціальності сто вісімдесят шість видавництва та поліграфія. Але я хотів би більш детально вас ввести в поняття, а навіщо на сучасному рівні використовувати, ну, ті ж, наприклад, електронні видання. Ну, дивіться, створення електронних видань може бути здійснено з використанням спеціальних програм, які дозволяють створювати та оформлювати цифрові матеріали, такі як тексти, фото та відео. Особливість електронних видань полягає в тому, що вони можуть містити інтерактивний контент, будь-яку аудіо та відеоматеріали, гіперпосилання, можливість коментувати матеріал. Існує безліч популярних електронних видань у різних країнах світу. Деякі з найбільш відомих представлені на сьогодні. Наприклад, це бі бі сі News, британська громадська трансляційна компанія, яка забезпечує новини та інформацію всього світу. New York Times – американське національне друковане та електронне видання, яке вважається одним з найбільш відомих та впливових видань у світі. І, до речі, саме воно досліджувало події, які відбувалися в Україні, наводячи аргументи, доводячи докази і тому подібне. Guardian – це британська Видання, яке спеціалізується на новинах, коментарях та аналізах з політики, науки, спорту та культури. Ну і Le Monde – це французьке національне друковане та електронне видання, яке зосереджується на новинах та аналізах з політики, економіки та культури. Таким чином, ми бачимо, що не тільки друковані видання, а саме електронні видання найпоширеніші на даному момент використання. Що стосується нашої освітньої програми, назва в неї «Інформаційні технології в медіаіндустрії». Я хотів би поділити з вами поняттям, з яких складається саме ця назва. Поняття інформаційні технології – це система методів та процесів, способів використання обчислювальної техніки і систем зв'язку для створення, збору, передачі, пошуку, оброблення та поширення інформації з метою ефективної організації діяльності людей. Ну, якби то це перша частина нашої назви. Медіаіндустрія – це комплекс видів економічної діяльності, який об'єднує видавничу поліграфічну організації, рекламні організації, засоби масової інформації та багато іншого. От саме з цих понять складається назва нашої освітньої програми. Що стосується частин, які викладаються в рамках нашої спеціальності, їх умовно можна поділити на методи розробки дизайну, проектування та технології виготовлення друкованих та електронних мультимедійних видань, програмні апаратні інструментальні засоби обробки, реєстрації, витворення, збереження текстової інформації, звукової, відео та іншої мультимедійної інформації. Студенти освоюють сучасні програмні системи та технології для обробки зображень, проектування та розробки веб-систем та мобільних додатків. Ну і наостанок в області дизайну студенти отримують усі необхідні знання для проєктування корпоративних гарнітур, розроблення фірмових стилів, брендбуків та анімаційних презентацій. Освітня програма спеціальності збалансована щодо соціально-гуманітарної та фундаментальної підготовки і містить достатньо вибірковий компонент. В процесі навчання студенти мають можливість вибору одного з двох блоків навчальних дисциплін. Це блок інформаційні технології в медіаіндустрії та блок технології електронного видавництва. Ну і ви бачите, які дисципліни наведені, їх перечень, загальні дисципліни, фундаментальні дисципліни. А більш детально, якщо розглянути, то потрібно зупинитись на програмних середовищах та продуктах, які вивчають наші студенти, студенти в рамках нашої спеціальності. Ну, по-перше, на цьому слайді я зібрав те, що відноситься до, ну, як на мій погляд, до дисциплін поліграфії та видавництва. Саме зліва назва дисциплін, а справа, як ви бачите, програмні додатки. Слід зосередитись на тому, що фірма Adobe, багато чого використовуємо: Photoshop, Illustrator, InDesign, Adobe Color, Acrobat Pro. Ну, а також є багато редакторів іншого направлення, ну, наприклад, той же Inkscape та LaTeX.
Звісно, слід не забувати про Microsoft Office, він також потрібен для роботи. Ну і окремо є маленьке наведення, бачите, для захисту поліграфічної продукції, там Glissando, Security Design, Gravure та інші програмні додатки використовуються в навчанні. Це, ще раз наголошую, те, що стосується дисциплін поліграфії та видавництва. Але, але наріжним каменем саме нашої освітньої спеціальності, окрім перерахованих дисциплін, є поєднання чотирьох розділів. По-перше, це програмування в його в класичному викладанні, яке базується на мові C плюс плюс та подальший її розвиток у мовах C-Sharp та Java. Це дає можливість нашим студентам працювати, якщо ну, не програмістами, то точно текстувальниками. Це з одного боку. З іншого боку, наприклад, та ж робота з рушіями або з три де-графікою вимагає знання програмування. І, в принципі, якраз мова C-Sharp і мова C плюс плюс це дозволяють робити дуже гарно. По-друге, це веб-дизайн. Фахівці здатні проєктувати та розробляти сучасні веб-сайти та портали з використанням сучасних технологій. До переліку задач входять розробка дизайну сайтів, окремих сторінок, e-mail розсилок тощо. Ну і створення, звісно, макетів сайтів та окремих їх сторінок, підготовка з нуля іконок, логотипів, ілюстрацій, банерів, ну і тому подібне. Ну і в даному випадку на допомогу нам приходять знайомі, можливо, за назвами H T M L та C S S, JavaScript та P H P. Третя частина в правому верхньому куті – це бази даних. Ну і дійсно, повноцінну роботу неможливо уявити без використання баз даних. Створення того ж інтернет-магазину або інтернет-видання без дан-, без баз даних не існує. Тому, дійсно, це третій розділ – це знання баз даних. Ну і тут, як ви бачите, студенти знайомляться від найпростішого Access, потім велика увага приділяється M S S Q L Server, включаючи мову Transact S Q L, ну і наприкінці деякі задачі розглядаються стосовно Oracle. Окремо я виділив би четверту частинку – це комп'ютерна графіка, а саме підготовку, обробку та розпізнавання зображень. Це такий перелік того, що ви будете знати, вміти використовувати. Про результати навчання можна судити з дипломних робіт наших студентів. Ну і, в принципі, я в переліку спробую охопити багато направлень, за які, на які ми можемо побачити виконані бакалаврські роботи, дипломні роботи. Ну і, по-перше, я почав би з класичної а, верстки е, дипломної роботи, яка називається «Підготовка до видання книги «Казки мого дитинства». Ну і тут можна переглянути послідовність дій, які виконував студент, виконуючи цю роботу. Підготовка ілюстрацій, колірне рішення видання, розробка дизайну обкладинки, розробка дизайну титульних елементів, приклади оформлення розворотів, оформлення вихідних та випускних даних. Ну, і оце все якраз і складається в задачу підготовку до видання книг. І інша дипломна робота якраз показує зовсім інше направлення – це розробка брендбуку. Ну і дуже цікава була робота якраз брендбуком кафедри системного аналізу інформаційних технологій. Тут проведено аналіз, аудит сайту, те, що було і що потрібно переробити, аудит сторінки Фейсбуку, аудит сторінки Інстаграму, далі сформований мета просування, розробка дизайну сайту, ну і, звісно, розробка контенту, плану для наповнення нашого сайту. Тому, бачите, бакалаврська робота допомагає нам просувати нашу кафедру в мережах. Інше направлення на даному слайді представлена розробка три де персонажів. Ну, результатом роботи є так звані тривимірні скульпти, які є інтелектуальною власністю автора. Ну, з її згоди ми їх можемо використати, показати. Вони виставляються на продаж та пропонуються для використання в іграх або відеороликах. Ну, авторка цієї роботи створила власного дракона, дівчину-воїна та привабливого робота. Ну, як ви бачите, три де-моделі якраз також є, вивчення три де-моделі також є частина нашої підготовки. Окремо слід зауважити, а як бути, якщо потрібно обробляти графічне зображення без використання графічних редакторів. Також є роботи, які якраз направлені на те, щоб мати можливість проводити обробку зображень, комп'ютерних зображень за допомогою деяких математичних методів. Ну і тут на даному слайді якраз і представлення робота, яка займається якраз методами корекції зображень, морфологічної обробки зображень. Ну і, як ви бачите, багато варіантів, що можна створити стосовно колірної корекції, морфологічних операцій, наслідки, можете створити свій редактор для зображень. А, що свої результати. Що стосується в якості підсумків, що можна підбити? Ну, випускники нашої спеціальності є незамінімими фахівцями як в великих поліграфічних підприємствах, так і в малих друкарнях, у видавництвах і рекламних агенціях, рекламних відділах підприємств, маркетингових і торгівельних фірмах. Можуть займатися обробкою графічної інформації, обробкою текстової інформації, обробкою дизайну видання, версткою, обслуговуванням обчислювальної техніки та комп'ютерних мереж на поліграфічних підприємствах. Ну і, звісно, працювати в видавничо-редакційних центрах, рекламних агенціях, підтримку, можуть займатися підтримкою програмного забезпечення, роботи в якості менеджерів та технологів. Ну і окремо можна порівняти можливості за спеціальністю комп'ютерної науки, які також у нас викладаються. На мій погляд, випускники спеціальності сто вісімдесят шість мають, ну, мабуть, менш глибокі в окремих питаннях знання, але вони мають більш широкий охват сфер застосування. Ну і тому ми маємо високий ступень диверсифікації навчання, отримання знань, вмінь та навичок для широкого кола різних професій, від дизайнера, ну і, можливо, навіть до програміста. Ну, це є представлення, і якщо ви бажаєте все ж таки вступити до нас, то ви можете передивитись на е, адреси, де ви можете додатково прочитати інформацію, можете подати документи. Ну, і таким чином ми запрошуємо вас на нашу освітню програму. Якщо є питання, я готовий відповісти.
Чи є питання? Ні, у дітей немає питань. Цікава спеціальність, мені само, самій подобалась. Я коли була на е, головою держкомісії, дуже цікаві дипломи.
Так, ну що, якщо у дітей питань немає, ну тоді до зустрічі наступної середи в вісімнадцять нуль нуль.
Як, як до зустрічі? Прошу вибачення, в нас це ще є наша випускниця, і вона хотіла б.
Пробачте, пробачте, я ж не знаю.
Так, я б хотів би тоді надати слово Дар'ї Сергіївні, вона є наша випускниця спеціальності видавництва та поліграфії, вона хотіла би дещо показати, пояснити, що вона, чим займається. Ну і якщо потім захоче, може відповісти на а, деякі мої питання. Якщо ви не проти, я передаю слово Дар'ї Сергіївні.
Да, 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 добре. Дар'я, вам, вас зробити співорганізатором? Вам потрібна презентація? Дар'я, ми вас не чуємо. Звук, будь ласка, вімкніть.
А тепер?
Да, тепер я чую, вас зробити співорганізатором.
Так, я би хотіла показати трошки своїх робіт, щоб показати, що саме можуть вміти люди, якщо закінчать цю спеціальність.
Да, добре, ви співорганізатор, я рада вас бачити.
Так, я вас також. Е, ну, я сподіваюся, екран видно. А, на цій спеціальності, це взагалі дуже творча спеціальність, як правильно сказав Сергій Володимирович, а, після закінчення можна бути майже будь-ким в ай ті-індустрії. Я обрала саме графічний дизайн. Я працюю графічним дизайнером, напевно, ще <clears throat> з середини мого навчання. Ну і хотіла би продемонструвати декілька моїх робіт безпосередньо з кожної індустрії. На цьому слайді ви можете побачити приклад розробки логотипів. Бренд... Також ви можете робити брендбуки, різні брошури. Зараз, секунду. Брошури, рекламні макети, буклети, книги, візитки. Також дуже великий аспект цієї професії – це безпосередньо продуктовий дизайн, це різні, різна косметика, продукти харчування та багато чого іншого. Усі види поліграфічної продукції, такі як футболки, <laughs> я не знаю, листівки, віз-, візитівки, е, стаканчики, ус-, усе, що можна д-, надрукувати, ви будете вміти робити, е, розробляти. Також ай ті, е, аспект має право існувати. Я, е, останніх декілька років працюю ю ай ю екс дизайнером та розробляю, е, безпосередньо са-, е, м, веб, займаюсь веб-дизайном та розробляю, е, дизайн, е, при-, е, приложень, е, с-, застосу-, застосунків та сайтів. Це так також можна побачити. Дуже широка, м, спеціальність, е, дуже багато моїх, е, одногрупників працюють і програмістами, і графічними дизайнерами, і, е, скульпторами, і аніматорами, і, ну, дуже цікава та дуже насичена спеціальність. Ну, якось так. Можливо, є якісь питання.
Дякуємо, Дар'ї.
Якщо ви не проти, я поставлю декілька питань. Не проти?
Так, звичайно.
Дар'я Сергіївна, а, ну, якщо це буде цікаво нашим майбутнім абітурієнтам, як ви обрали саме спеціальність сто вісімдесят шість і чому ви обрали ен те у ха пе і? Якщо можна відповіди, відповісти, будь ласка.
Так. Е, ну, стосовно ен те у ха пе і взагалі питань не було. Це один з топових вишів України, тому якось, е, якось так с-, одразу вибір п-, припав на ен те у ха пе і. Е, потім, е, мені дуже було цікаво, які бувають рі-, е, різновиди професій. А як вступник я не знала, що саме я хочу обрати. Я одразу знала, що хочу працювати в ай ті, але також відношу себе до творчої, м, особи. Тому мене дуже зацікавила саме сто вісімдесят шоста спеціальність. І, е, після того, як я переглянула план, е, е, з предметами, які будуть викладатися у нас на кафедрі, так, то одразу вирішила, що це саме та спеціальність, на котру я хочу піти. Тому що якщо би, наприклад, я перехотіла займатися чим, чимось творчим, я би могла бути програмістом. Або, ну, усі ці навики, які мені давала, е, ця спеціальність, я використовую.
Дякую. А ще можна я поставлю питання?
Так.
Е, які позитивні моменти навчання на кафедрі САІТ, ну, ви можете виділити?
А, мені дуже сподобалось під час навчання, що було не просто декілька предметів саме з тих тематик, які мені хотілося побачити, а їх було дійсно дуже багато. Вони торкалися буквально усіх аспектів моєї нинішньої спеціальності. Я дуже багато винесла та ну, дуже цікаві предмети, дійсно. І ще хочу підкреслити, я десь з третього курсу, не пройшовши ще повної бакалаврської освіти, вже працювала, і цих знань, які я, я отримала в університеті, мені більш ніж вистачило для цього. Ну, мені дуже сподобалось, що це дійсно спеціальність, яка дає безпосередньо знання в індустрії.
Це дуже приємно чути. Тоді ще одне питання. А що можна порадити нашим абітурієнтам?
А, порадити. Ну, якщо почати заздалегідь, я би порадила такі добре готуватися до З Н О, <laughs> це дуже важливо. <laughs> А стосовно вступу, якщо ви шукаєте творчу спеціальність в ай ті, то це саме вона. Тобто я вважаю, що тут навіть думати не треба, тут треба, як то кажуть, здавати З Н О та йти. Ем, Просто, як я вже казала, не казала, у мене на спеці... після моєї спеціальності є дуже багато людей, які пішли безпосередньо в ай ті. І якщо хочете працювати програмістами, це теж сюди. Якщо хочете більш поглиблених знань, це теж сюди. Якщо хочете бути графічними дизайнерами, або видава-, видавати кни-, книжки, або ще щось таке більш творче, це теж сюди. Я, звичайно, не можу порадити нічого іншого, як крім як піти на цю кафедру, на цю спеціальність. І, ну, певно, я трошки лукавлю, я все ж таки порадила своєму молодшому брату обрати спеціальність трошки іншу, системного аналізу, але це ж теж спеціальність цієї кафедри. Він зараз вже вчиться на першому курсі. І хочу сказати, що вона теж, як то кажуть, поєднує в собі той творчий аспект, який є у сто вісімдесят шостій спеціальності. Ну, нап-, так, ну, напевно, це те, що я хотіла порадити З Н О.
Підсумуючи... А, прошу вибачення. Ну, якщо я підсумую все сказано, ви не жалкуєте про вибір спеціальності, по-перше.
Ні.
Ну і по-друге, мабуть, проблем з працевлаштуванням ви ніяких не відчували.
Ні, не відчувала проблем з працевлаштуванням, як, е, е, десь в курсі на третьому я вже зі знанням фотошопу йшла і працювала е, редагувальником, ретушором. Е, це дало якийсь е, там початковий рівень для моєї, мого, мого подальшого росту. Е, потім пішла вже розробляти якісь логотипи, потім потихеньку-потихеньку і вже вирісла до брендбуків і ю ай, ю екс дизайн. Не жалкую жодного разу, всім рекомендую.
Дуже дякую за вашу відповідь. Так що спасибі, дякую.
Дякую вам.
Так, дякую. Є ще хтось, хто буде виступати?
Ні, Олена Борисівна.
Це там відповідали на запитання, да, хлопцю?
Так, було запитання у чаті. А, от воно стосувалось саме умов вступу, стосувалось квоти два. Так, у цьому році теж буде квота два, на відміну від минулого року, наскільки мені відомо, там а, ну, трохи змінили <clears throat> усі умови вступу по квоту два, але воно буде. І от, до речі, я тут порадив відповідно а, нашому відвідувачу, що у нас буде вже от на от цього неділі нуль другого нуль четвертого буде день відкритих дверей. Це саме буде присвячено роз'ясненню умов вступу і всіх питань, які будуть стосуватися безпосередньо вступу. Ми тут презентуємо вже освітню програму, а там от можна задати всі-всі-всі е, такі е, важливі питання, там, чи потрібно реєструватися на ен ем ті і таке інше. От, тобто, ще і за одне вас запрошуємо саме на цей захід, це буде загальноуніверситетський захід, там дуже фахові люди, вони дуже ретельно, дуже чітко все-все-все пояснять. Дякую.
Дякую. Максиму Миколайовичу, ще є запитання? Ну, якщо ні, я дуже вдячна всім і зустрічаємось наступної середи в вісімнадцять нуль нуль. Добре, дякую.
Дякуємо всім, до зустрічі.
Да, до зустрічі.